Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. І мережа магазинів АТБ з 12 листопада по 18 листопада дарує осінні знижки до мінус 45% на ковбасу шинкову, напівкопчену 500 грамів пакування торгівельної марки «Своя лінія» 121,90, мінус 45% якраз на цю ковбаску йде. Молочна ковбаса за 102 гривні 90 копійок, мінус 40%. Варена вагою 550 грам, також торгівельна марка «Своя лінія». Мортадельки, ковбаски для гриля, охолоджені вагою 600 грам, торгівельна марка «Глобино» з знижкою мінус 20% 153,90. Кава натуральна преміум сублімована 200 грамів. Знижкою мінус 43% коштує 248,90. А також кава мелена смажена вагою 225 грам 144,90 і 126,90. Також кілограмова кава в зернах «Амбасадор» 549,90. Чай класичний чорний з бергамотом в асортименті 100 грам, 20 пакетиків по 2 грами і 76 пакетиків по 2 грами торгівельної марки «Ахмат Ті» з дуже вигідною знижкою мінус 40%. 53,90, 26,20 і 89,20. Ікра горбуші лососева зерниста 100 грамів, торгівельна марка «Рибкомпродукт» 279,90 за баночку, мінус 40% знижечки на неї. Сьомга слабосолона з кибочками без шкірки першого гатунку 100 грамів 99,90, мінус 30% знижки. А також філе шматочками на шкірі 180 грамів, торгівельна марка «Своя лінія» 181,90, також мінус 30% знижечки. Сир плавлений «Холландер» в асортименті, мінус 32% знижки на нього, всього за 16,90, сирок вагою 70 грамів.
Сир напівтвердий Едем, Маасдам, Цезар пластинками 45% жирності, 135 грамів пачечка, торгівельна марка Рукі. Нам його дають за 59,90 зі знижкою мінус 30% на цей сир. Тістечко бісквітне Барні, ведмедик з молочною, шоколадною та банановою йогуртовою начинкою вагою 150 грамів. Зі знижкою мінус 43% зараз буде коштувати 56,90. І олія соняшникова традиційна рафінована 850 мл і 3 літра бутилка торгівельної марки Олейна. 850 мл буде зі знижкою мінус 10% за 76,90, а 3 літра ми купимо за 269 гривень. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь та діліться моїми відео. Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.